Всім привіт! Мене звати Володимир, і в цьому відео я вам хочу розповісти про стабілізатори Volter шістдесят шість і чому саме я їх придбав в магазині двісті двадцять Експерт і як вони мені дуже сильно допомогли е, під час війни і коли були сильні перебої зі світлом. Е, насамперед хочу зауважити те, що при покупці Volter шістдесят шість мене підкупило те, що там йде гарантія, і гарантія пожиттєва. Мене це дуже здивувало і дуже змотивувало на покупку саме у цьому магазині. І як виявилося, під час роботи вони ні разу не давали збоїв, і коли були дуже сильні перепади напруги, і тут ми можемо побачити, да, воно все показує, коли ти живеш за містом, а я саме живу у місті Києві, і коли відбуваються сильні перепади напруги, воно чітко тримає двісті двадцять вольт так, як треба. А обладнання у домі дуже дороге, і тому якщо буде сильний перепад, то щось може вийти зі строю. От, тому хочу сказати одне. Ці стабілізатори мені дуже допомогли. І саме коли виключали світло у багатьох будинках, я чув історії, що виходило обладнання з ладу, що виключалися деякі прилади і потім їх здавали у ремонт. Слава Богу, в мене такого не було. І з цими стабілізаторами не було ніяких нюансів. І навіть один раз, коли я підключав генератор і щось майстер зробив неправильно, він просто вибив і, і все. Тобто він не дав піти струму далі у будинок. І при цьому він не вийшов з ладу, я його просто включив і все було дуже добре. Також хочу зазначити, що я ще використовую з цими стабілізаторами е, цей прибор, так, тобто коли виключаю світло, з акумуляторів йде додаткова електроенергія, яка стабілізується додатково цими стабілізаторами. Тобто вони, ну, на мій погляд, зараз дуже необхідні, тому що ну, так, такий час, що ми маємо великі перепади напруги, ми маємо часто виключення світла, ми часто думаємо, як підключити додаткові джерела живлення, такі як генератор, який дає також нестабільну напругу, такі як акумулятори, які дають також нестабільну напругу. І дуже задоволений своєю покупкою. Тому купляйте в магазині двісті двадцять Експерт. Дуже дякую персоналу, який мені дуже класно все розказав і показав, як все працює. Дуже класні стабілізатори, вони також дуже компактні. Спочатку я їх планував розміщувати у самому будинку, але потім вивів у гараж і дуже класно розмістив на стіні. Тому купляйте, дуже раджу.